Для мене Україна – це не територія, Україна – це моя віра, моя любов, моє життя. Побачивши жінку на високій посаді, чоловіки зазвичай кажуть, що вона дотуди дійшла через те, що вона жінка. Але це неправда. Жінки досягають висот у професійній сфері, бо вони працюють на рівні з чоловіками, а іноді й краще за них. Якщо ми хочемо, щоб наша країна була успішною, ми повинні вчитися працювати та жити в колективі. Історія не прощає тих, хто не виконує свій доручений діловий обов'язок. Єдиний шлях до перемоги – це мирна боротьба, наша спільна молитва і праця заради своєї держави. Я не знаю нічого гіршого від безнадії, я не знаю нічого кращого від перемоги. Навіть коли щось здається неможливим, я вірю, що завжди існує шлях до перемоги. Нам потрібна не просто перемога на виборах, а перемога над усіма тими гнобителями, які думають, що вони можуть робити все, що хочуть. Справжня любов до батьківщини – це коли ти готовий віддати за неї своє життя і своє щастя. Якщо ми хочемо жити в кращому світі, ми повинні починати з самих себе і змінювати своє оточення, своїй громаді, своєму народові. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.